Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз йду з церкви додому. Така гарна погода. Сьогодні таке сонце було, що можна було засмагати на балконі. Цілий день прибирала в квартирі. У мене трішки захворів Аслан, мій котик, і тому треба було все перемивати з хлоркою. Я ще не закінчила прибирання, побігла на службу. Зараз буду продовжувати, але хочу насолодитись цим гарним вечором і цією красою анталійською. Ви скажете, чому цей трамвай чекає? Так, немає йому що робити, він не запізнюється, ні, він чекає от цього трамвая. Чому? Тому що це єдине місце, де вони можуть змінитися. Тут, лише тут є е, двоє рейсів. Далі йдуть одні. Все, далі вони просто не зможуть розминутися. Не зрозуміли, так? Це був фестиваль у нас з третього по одинадцяте грудня. І поки нема нової реклами, він так буде їздити. Якщо хто не знає, це мінарет Євлі. Якщо вниз спуститись, ви побачите храм Іоанна Богослова. Колись там був краєзнавчий музей. Ось мечеть. Я забула, хто її побудував, вибачте. І годинникова вежа. Нарешті її відкрили, тому що декілька місяців вона була, ну, в, в ремонті. Якщо чесно, відкрили і нічого не змінилось. Ну, я нічого не бачу, щоб щось змінилось. Але, на жаль, нема годинника. І це єдине, що змінилось. Сказали, що його давно вже викрали. І це стояв не оригінал. Я кажу, ну добре, а не оригінал, навіщо викрали? Ну, якби могли назад поставити. Не знаю, що буде, ну це не, не гарно. Годинникова вежа без годинника, так? До речі, хто ще не знає, в нас є православний храм в Анталії. І дев'ятнадцятого числа о дев'ятій ранку буде літургія, після якої всі бажаючі підуть на море, так, на освячення води там і, звичайно, купання. Якщо комусь їхати далеко, на Коньялти також буде працювати, ну, капличка, скажімо так, там також буде проводитись літургія. Хтось захоче, поїде в центр купатися, хтось захоче, може купатися на Коньялти. Ну, чесно кажучи, в цей день, дев'ятнадцятого січня, звичайно, на всій планеті вода освячується, тому бажано прийти в церкву, тому що, ну, це молитва, це ви молитеся, ви дякуєте Богові за те, що Він для нас робить, зробив і буде робити. Але якщо, ну, не вийде, то хоча б підіть у море, поплавайте.
Юля, Юля, Юля. Крест. Крест. А где крест? А, вон мальчик. Ура!
Так, оце в нас така Капали Йол. Каже, Юля, давно не бачили. Чесно кажучи, мені здається, я вам давно не знімала її. Коли я біжу на службу, то повірте, там такі переходи йдуть, стільки людей, що я не можу нічого знімати не встигаю. А назад іду вже спокійніше, вже дивіться, яка краса. Хтось там собі сідає на лавочках, відпочиває. Коли в нас, до речі, був карантин, всі на лавочках сідали їсти. Так, купували десь в магазинах щось, що заборонено було в кафе. Це старий базар, Олд базар, якщо хтось не знає, бо тут багато підробок. Ну, не багато, тут все підробки. Є хорошої якості, є не дуже. Але то, що ціни високі, це точно. Це в нас Мода Лайн. Не знаю, не хвалять якість, але дуже велике різноманіття. Вийшли зараз з вами на єдину вулицю, де їдуть машини, яка перетинає Капали Йол. Чому Капали Йол? Хто скаже? Напишіть в коментарях, хто знав. Перекладається як закрита вулиця. Тобто це прогулянкова вулиця. По ній не можуть їхати машину, але, на жаль, їздять мотоцикли. І тут єдине місце, де її перетинають машини. Це в нас дають кров. Можуть здавати кров лише у того, хто має візу на проживання чи громадянин Туреччини. Якщо ви турист, ви не можете здавати кров. Юля, ми сильно переживали. Ну, можливо, хотіли, то я вам пояснюю. Бачите, магазини золота зачиняються. З п'ятнадцяти шість так рано. Якось дивно. А може це вони, зачекайте, це вони розширились. Тут був маленький магазин, це вони ремонт зробили. Тут був дуже малюсенький такий магазинчик, а зараз вони розширились. Я думаю, щось не те. Зачекайте, я плутаю. Ось маленький магазинчик, а це якийсь новий. Слушайте, чесно, тут магазинів золота в Анталії. Дофіга й трохи. Я забуваю. Цей магазин і великий в центрі одна й та сама фірма, тому тут завжди багато людей. вісімнадцять сімсот вісімдесят два, дев'ятнадцять сто двадцять долар, двадцять триста шість, двадцять шістсот дев'яносто три євро. Піднявся, але ну хоч на двадцятки тримається. Як завжди, магазин, взуття море.
Яке хочеш. А, зачекайте, це не той, це маленький. Я сплутала. Там зараз буде спереді, там не більше. Мінічо. Я колись вам знімала і не один раз огляд речей. Не знаю, щось вони зіпсувалися. Неякісно там зараз. Тому не раджу. Е, тут теж таке, знаєте, дороге і недороге взуття. Свіжовижатий сік. Ну, я вам чесно скажу, мало сьогодні людей. Я бігла, в мене таке відчуття, що всі зібралися. Я не могла обійти людей. Це ти, яка тишина, бачите, людина у футболці йде. У футболці. Тому що реально сьогодні було дуже спекотно. Січень місяць, люди милі, січень. Я не договорила за хрещення води, дивіться, навіть якщо хтось, ну, Юля, ні, холодно, ну реально холодно, навіть в Анталії. Будь ласка, візьміть бутилочки, наберете собі воду, освятите свої будівлі, робочі місця теж, чому ні. Тобто будете мати на цілий рік. Звичайно, кожен місяць, першого числа, йде освячення води в храмі. Кожен місяць. Але, ну, це зовсім інше. Це таке велике свято. Уявляєте, стільки раз ходила, я не бачила, що тут так світиться гарно. Такий куточок собі, там люди сіли собі за столичками. Пасаж, такий, як в Стамбулі, чичик пасаж є тут такий. Поставили нову вітрину, так все гарненько. В цьому вони професіонали, реально все покласти гарненько, так апетитно. Ну, взагалі. Це все. І ви скажете, Юля, чим відрізняється Урфа кебаб від Адана кебаб? З вигляду нічим. Просто Адана кебаб дуже гостра, Урфа кебаб, вона, ну, нормальна, вона просто не гостра. Тому я беру Урфа кебаб зазвичай. Адана ні, дякую. Солодощі, як завжди. Звичайно, менше продаються, але ціна така нормальненька. Мінімум триста лір буде, а доходить і до п'ятисот. Новий рік пройшов, звичайно, менше людей стало грати, але все ж. Після Нового року, до речі, черга була аж туди. Люди приходили виграші забирати, ну, які не є, але все рівно черга стояла. О, зазвичай цей магазин не видно завжди, чомусь він темний. А чому? Дивіться, скільки велосипедів, мамочка. Мотоциклів, велосипедів. Зазвичай, знаєте, є техніка там, ну, стиралки та все, але мотоцикли, мені здається, тільки один магазин, що ось прямо в магазині продається. До речі, біля мене беушні продаються. Рикають постійно. Це моториці. Так смачно пахне деревом, знаєте, на дереві палять.
Погода сьогодні просто весна, люди милі, весна. Так. От, Юля, і знову ти сюди йдеш. Ну скажи мені, будь ласка, якого? Ну, того, що всі йдуть. Того, що так зручніше. Ну, не переробиш людей. Просто для тих, хто не знає, там спеціально зробили перехід. Але він там незручний, бо там ніхто не ходить. Всі йдуть сюди, тому що тут всі переходять, розумієте? Поставили оцю скляну е, ну, паркан. Коли його не було, просто люди швидше переходили, а зараз вони кучкуються, всі разом, ну, коротше, хотіли зробити як краще, а вийшло як завжди. Так, аптеки в нас працюють до шостої години, якщо хтось не знає, у неділю всі аптеки вихідні. Ну, звичайно, є чергові. Ви підходите до будь-якої аптеки і там буде писати, де чергові аптеки. Або ви вводите в інтернет Нобичі Ечзана і теж вам виб'ють всі аптеки, які будуть чергові в цей день. Ну, штук десять точно буде по Анталії.